Доброго дня! У попередньому відео ви ознайомились, як підготувати деталі крою до виконання обробки застібки у жіночих брюках. І сьогодні саме ми і виконаємо цю застібку. Отже, попередньо, перед тим, як приступати до подальших дій, ми повинні з вами підгот-, проклеїти припуск, який ми дали на обробку застібки, підготовленими прокладними матеріалами, тобто такими деталями із дублеріна. Ми укладаємо нашу деталь із прокладочної тканини впритул до лінії, яку ми з вами позначили вже, де у нас лінія середини, лінія застібки на обох деталях. І за допомогою праски закріплюємо одну та іншу деталь. А також не забуваємо про наш відкосок. Коли ми дублюємо деталі, ми укладаємо на виворітну сторону деталі дублерін так, щоб нанесений клей був до тканини. Якщо на зовнішність так не можна розрізнити, де клей, тоді ми пробуємо пальцями і відчуваємо, де у нас є крапельки клею, і таким чином укладаємо дублерин на виворітню сторону наших деталей клеєм донизу. І закріплюємо за допомогою праски. Ось таким чином ми продублювали. Наступний етап: ми повинні з вами обметати на спецмашині бантовий зріз і зріз нашої застібки. Обережними треба бути в цьому кутику. Зараз я вам покажу, як це правильно зробити. Починаємо обметувати, при цьому деталь ми розташуємо лицевою стороною вгору. Коли ми доходимо до місця, де у нас починається припуск на застібку, ми його розкладаємо в одну лінію і проходимо це місце таким чином, щоб не порізати лишню, лишній припуск.
І так само другу деталь, але вже ми починаємо з іншої сторони. Деталі, деталі розташовуємо лицевою стороною вгору. Доходимо до місця, де у нас йде поворот, і розкладаємо його в одну лінію. І таким чином у нас обметені зрізи наш, нашого майбутнього шва і застібки. Наступний етап: ми складаємо деталі передніх половинок брюк лицем до лиця, і ми повинні з вами зшити бантовий зріз. Починаємо від крокового шва, від крокового зріза. Ширина шва, пам'ятаємо, у нас один сантиметр, ми давали припуск. І не забуваємо на початку і в кінці виконувати закріпку. Зрізи урівнюємо, і строчка в нас повторює контур нашого зрізу. Коли ми доходимо до місця, де починається припуск на обробку застібки, ось він, то ми повинні закінчити строчку на один сантиметр вище, ніж цей припуск починається. І виконуємо закріпочку. Також одночасно е, потрібно нам обшити нижній е, кут нашого майбутнього відкоска. Для цього ми наш прямокутник складаємо вдвоє вздовж, лицем з лицем складаємо і е, обшиваємо кутик. Ширина шва п'ять-сім міліметрів. Ниточки обрізаємо і кутик висікаємо, щоб не було непотрібного потовщення. Вивертаємо наш відкосок, хорошо виправляємо кутик і зараз ми його припрасуємо за допомогою праски.
Розправляємо наш шов, розташовуємо його на ребро, тобто без канта в будь-яку сторону. І припрасовуємо спочатку наш шовчик, далі урівнюємо зрізи і припрасовуємо підкосок по всій довжині. Ось такий вигляд. Також припрасовуємо шов, який ми виконали, з'єднуючи між собою передні половинки. А далі переходимо вже безпосередньо до операцій, які стосуються нашої застібки. В жіночих брюках застібка справа наліво, тобто праву сторону ми беремо і запрасовуємо по позначеній лінії, яку ми з вами позначили, на виворітню сторону, запрасували. А ліву сторону, для того, щоб наша застібка була схована, коли ми її обробимо, ми запрасовуємо на один-півтора сантиметра далі від нашої лінії, теж на виворітну сторону. Ось таким чином перегинаємо і закріплюємо за допомогою праски. Ось який вигляд це має, коли ми суміщуємо наші лінії, в майбутньому так буде у нас застібка. Ось згин, який ми щойно запрасували, він ховається туди всерединку. І далі ми будемо вже пришивати тясьму блискавку. Далі ми укладаємо нашу тясьму блискавку до лівої сторони, яка запрасована на відстані від лінії середини, таким чином, щоб у нас згин був майже впритул до зубчиків. Відступаємо пару міліметрів для того, щоб бігунок міг вільно проходити, коли ми будемо користуватися цією застібкою. І е, приметуємо тясьму блискавку, або можна закріпити кравецькими булавками. Кравецькі булавки в такому випадку я вколюю впоперек майбутньої строчки. І фіксуємо за допомогою машинної строчки на відстані один-два міліметри від згину. Не забуваємо виконувати закріпки.
Коли ми доходимо до того місця, де у нас розташований бігунок, при опущеній голці ми піднімаємо лапку і розкриваємо нашу застібку, переводимо бігунок в нижнє положення, щоб він не заважав нам виконати строчку. І також звертаю вашу увагу, що в нас є фіксатор, який не дає зіскочити бігунку, і починаються зубчики. Вони, і далі на тясмі блискавці є такий невеличкий хвостик. То ми його укладаємо так, щоб хвостик урівнявся з верхнім зрізом, а не виставляємо наверх, щоб, оскільки нам в подальшому потрібно тут буде пришивати пояс. І тому ми трошки повинні тясьму блискавку опустити. Далі ми застібаємо нашу тясьму блискавку і укладаємо праву сторону на е, ліву, таким чином, щоб у нас співпали наші позначені лінії. І фіксуємо за допомогою кравецьких булавок. Далі перевертаємо нашу роботу на виворітній бік і беремо тясьму блискавку і припуск, і основну деталь трошки відгинаємо в сторону і пришиваємо нашу тясьму блискавку до припуска, не захоплюючи основну деталь. Ось ми пришили тясьму блискавку до припуска. А ось наша основна деталь, вона не попала в цю строчку. Ось таким чином. Далі знов перевертаємо нашу роботу на лицевий бік І намічаємо ширину нашої оздоблювальної строчки. Ну, наприклад, три сантиметри. Вона обов'язково повинна проходити по припуску, який ми давали на обробку нашої застібки. Оця ширина цієї строчки може бути різною в залежності від моделі, але наголошую на тому, що обов'язково ця строчка має проходити як мінімум по припуску. Тясьма блискавка може під цю строчку не попасти, але при, по припуску обов'язково. І в кінці цієї строчки виводимо таке заокруглення. Виходить наша строчка до шва. Далі по цій лінії ми повинні наметати або знову заколоти кравецькими булавками. Знову впоперек нашої майбутньої строчки. Це потрібно обов'язково зробити для того, щоб не було перекосу під час виконання оздоблювальної строчки. І виконуємо нашу оздоблювальну строчку по наміченій лінії. Обов'язково виконуємо закріпку два-три стібка. Ось так виглядає. Можна вже видалити наші булавки. Ось ми бачимо наша оздоблювальна строчка. Вже в нас все закріплено, витягуємо булавочки. І ось наша тясьма блискавка схована в серединку. І спереду її так, ну, з лицевої сторони не видно. Ось так виглядає це із виворітньої сторони. Далі нам треба ще пришити сюди відкосок, але попередньо його потрібно обметати на спецмашині. Підкладаємо наш відкосок вдвоє, як він у нас запресований, під лапку оверлока і обметуємо зрізи.
Далі ми розстібаємо тясьму блискавку і будемо під ліву сторону, та яка ми пришили тясьму блискавку на відстані від лінії, будемо пришивати до цієї сторони відкосок. Перевертаємо на виворітню сторону, прикладаємо наш відкосок до припуску лівої сторони. Ось так от відгортаємо припуск, щоб основні деталі нас не попали під нашу строчку. Урівнюємо припуск лівої сторони і відкосок зрізи і пришиваємо на відстані один сантиметр. Звісно, що потрібно ж виконувати закріпки на початку і в кінці строчки. Урівнюємо зрізи обов'язково. Ось таким чином у нас виглядає тепер застібка, тобто права сторона перегнута по лінії, яку ми намічали, ліва сторона, тясьма блискавка схована і підставлений відкосок для того, щоб нам під час експлуатації білизна або інший одяг не попадали у блискавку. І тепер ми перевертаємо знову і кінчик нашого відкоска прикріплюємо до припуску правої сторони. Невеличка закріпка під таким кутом сорок п'ять градусів. Ниточки обрізаємо. І також можемо виконати закріпку по строчці оздоблювальній, два-три стібка, щоб зафіксувати нашу застібку. Ось таким чином у нас виглядає наша застібка, схована в серединку, і з усіх сторін акуратно вона виглядає, як з лицевої, так і з виворітної сторони.